двадцять дев'ятого травня вшановують преподобну мученицю Феодосію. Ще у маленькому віці вона побачила людей, яких посадили за грати через те, що вони вірили у Господа. Дівчина підійшла до них та попросила, щоб вони замовили слово за неї перед Всевишнім. Цю розмову почули язичники та відправили Феодосію до Ігумена. Від люті його розпирало, і він почав знущатися з бідолашної. Він потихеньку знімав з неї верхній шар шкіри, що було видно кістки. Після знущань Ігемон наказав викинути дівчину у море, але там їй на порятунок прийшли янголи і допомогли добратися до берега. Діставшись суші, дівчина встала та пішла, а в руках вона тримала камінь, який їй прив'язували до шиї. Це знов побачили язичники і вже кинули її у клітку зі звірами, але її ніхто не чіпав. Згодом їй відрубали голову, і у той момент вилетів голуб з її уст. Після того, як Феодосія померла, вона була у білому одязі і з'явилася до своїх батьків. Вона сказала, що Всевишній благородній, та звинуватила їх у забороні вірити у нього. Батьки завжди були проти віри у Господа. Феодосію через її невдачу порівнюють з понеділками. Господині випікали цього дня коржики та бублики і пригощали ними домашніх тварин. Це робили для того, щоб тварини більше народжували. Також не можна цього дня стрибати по землі, бо накличете біду. Також завтра, двадцять дев'ятого травня, День ікони Божої Матері Споручниця грішних. До неї моляться в цей день і просять заступництва. І так, двадцять дев'ятого травня православний світ вшановує пам'ять дуже відомого образу Богородиці, Споручниця грішних. Ця чудотворна ікона допомагає полегшити душевні страждання, владнати різні негаразди та сімейні конфлікти.
Вперше про стародавню ікону заговорили в тисяча вісімсот сорок третьому році. Вона була розміщена в храмі на території Миколаївського Одринського монастиря. Після сну Откровення, який наснився багатьом жителям міста, до образу Діви Марії, Споручниця грішних, почали приходити віряни зі своїми молитвами. Ікона була наділена чудотворною силою та рятувала важкохворих від загибелі. На території України така ж ікона розміщена у Свято-Вознесенському жіночому монастирі. До неї й досі звертаються багато християн за допомогою. Під час нападу на монастир злодії намагалися викрасти святий образ, але нічого не вийшло. Святиня не зрушила з місця, тому вони забрали тільки ризу з дорогоцінного металу. Віряни допомогли монахиням відновити ікону. І зараз ми з-, е, разом з вами помолимося до ікони Богородиці, Споручниця грішних. До кого піднесу я сльози мої, владичице, до кого прийду я з горем моїм, як не до тебе, Царице Небесне? Хто плач мій і стогін мій прийме, і молитви наші завжди вислухає, як не ти, всеблага заступнице, всіх наших радощів радість? Почуй же нині піснеспіви та моління, що й за мене, грішного, до тебе возносяться. Будь мені, мати, покровителькою і радощі всім нам подателькою. Влаштуй життя моє, як бажаєш та знаєш. Віддаю бо себе під твій покров та турботи, щоб радісно разом зі всіма завжди співати тобі. Радуйся, благодатна, радуйся, обрадована, радуйся, преблагословенна, радуйся, препрославна навіки. Амінь. Всім дякую, кому, кому було цікаво, пишіть, що б ви ще хотіли почути. Е, напоминаю, що о двадцять першій годині у нас молитва за наших захисників, за нашу Україну і за весь український народ. Всім я бажаю тихого, мирного вечора. Бережи вас, Боже.